Мати фізичні вади ще не означає бути некрасивою. У Чернівцях провели особливий показ зачісок та одягу, щоб привернути увагу громадськості до жінок з інвалідністю. Про рушійну силу жіночності у сюжеті.
Показати, що жінка красива завжди, вирішили українки з обмеженими фізичними можливостями, які приїхали на спеціальний семінар з різних міст України. Серед них і чернівчанка пані Марія. Жінка каже, доводить це собі та всім навколишнім щодня.
Ну, я пересуваюся на інвалідному візку, але це мені зовсім не заважає жити звичайним життям. Тому ходити в салон краси – це обов'язково, тому що кожна жінка має це мати за звичку. Ще коли була студенткою, я розпочала такий похід по салонам краси в місті Чернівці.
Від ранку в школі краси у Чернівцях робили зачіски та макіяж. Для кожної гості придумали яскравий образ, над яким спільно працювали стилісти, перукарі, дизайнери та гримери. Весь показ провели в колоритному українському стилі.
Працювали з нашими клієнтами сьогодні і початківці, учениці, які тільки почали вчитися, і учні, які вже випускаються. Скажімо, враховуючи те, що у нас сьогодні така національна колоритна колекція, ми багатьом проплітали волосся, гафрували волосся.
Деяким новачкам перукарської справи з особливими клієнтами довелось працювати вперше. Учениця школи Богдана вражена новим досвідом.
Емоцій дуже багато, ці люди дуже позитивні. Не дивлячись на те, що ми могли би подумати, що в них поганий настрій або ще щось, вони дуже позитивні. Вони наситили нас своєю енергетикою, позитивною енергетикою. Я насправді дуже рада, що я сьогодні працювала з такими людьми.
А от одяг кожна учасниця показу обирала самостійно, вдома. Уже в салоні, крім зачісок та макіяжу, їм підбирали віночки, які стали яскравим акцентом кожного образу.
Подобається цей стиль. Кожна з жінок стає інакше, стає красуня зразу ж, сяють очі. Цей одяг, віночки, вони вносять якусь свою корективу в красу.
За послугами в салони краси більшість цих жінок звертається часто, щоправда, не всі заклади для них доступні. Якщо працівники деяких салонів допомагають потрапити всередину, то відповідними пандусами обладнана хіба що ця школа краси, кажуть відвідувачки.
Проблема в тому, щоб заклади краси ставали доступними для нас. Ви знаєте, дуже часто, коли я телефоную в якийсь салон, питаюся про якусь послугу і питаю, чи вони доступні. Вони чомусь думають, що я питаю про ціну. На жаль, ми питаємо не про ціну, а питаємо про архітектурну доступність. Тому дуже важливо.
Іван Бочулинський, Руслан Канівець, теми дня, ТВА.